Відмовляюсь від 10-рамочників двохкорпусних. Чому? Зараз я вам все розповім. Спочатку, друзі, як тільки почав займатися бджільництвом і почав працювати з 10-рамочниками, тобто двохкорпусними, то якби більш-менш було добре і було здоров'я. Зараз же, так як здоров'я трішки пошатнулось, тому працювати 10-рамочниками двохкорпусними, друзі, просто неможливо. Хто працює з двома корпусами, той знає, яка це важка праця. Так, я розумію, що є різні ліфти, які піднімають вулики, корпуса, але на прикладі моєму другому точкові, так як там дуже пологий схил, пасіка знаходиться на пологому схилі, і там просто працювати цими ліфтами немає можливості. Якщо ж порівняти наші 10-рамочні двохкорпусні з вуликами-лежаками, то, можливо, в них вони більш функціональні і з ними можна зібрати більше меду. Взиму якби теж їх краще пускати. Але з самими 10-рамочниками, з ними довго, друзі, працювати, це по-перше. І по-друге, фізично, дуже фізичне навантаження. Якщо в когось болить спина, дуже важко працювати. У мене два точка є, ось перший точок і є другий точок, на якому я проживаю. Тож, друзі, на другому точкові я перейшов повністю на систему від 10-рамочників я не відказався, але я просто перейшов на другу систему, <clears throat> тобто корпус 10-рамочний та магазинні наставки, тобто на полурамку. Так, друзі, набагато краще працювати, набагато легше працювати. І з такою системою можна зібрати весняний мед. Якщо ж двома корпусами ви не зберете меду, або ж в вуликах, тим більше лежаках весняного меду. Ну, хоча це залежить від самого, ну, від медодаїв, від кормової бази. На прикладі моїх двох точків тут весняного меду немає. Тут чисто весняний мед іде на розвиток. Але при переході на систему на полурамку, тобто корпус, гніздовий корпус на 10 рамок, І решту магазинні наставки. В такому випадку, друзі, я в цьому році перший раз, коли перейшов, зібрав весняний мед та акацію. До цього я ніколи не збирав весняний мед, друзі, та акацію. Тому я вирішив відмовитись від системи у 10 рамочників на два корпуса, тому що це важко. Якщо в когось є хороше сотохранилище, то ще більш-менш якби, ну, можна миритися. Так як сотохранилища у мене хорошого немає, тому проблема, ось в одному корпусі є рамки, а другий корпус ми забираємо, і нам ці рамки потрібно зберегти. Я зберігаю ці рамки в корпусах. Ось там можна бачити, стоять корпуса, в яких знаходяться рамки. А вже ж, в цих рамках є маломедні рамки, в яких закисає, друзі, мед. Цей мед закисає, який ще більш-менш тільки починає закисати, то я бджолам даю весною, вони його переробляють. А ось якщо вже добре там забродив мед, це все закисло, то ці рамки, а вже ж вони не годяться для давання бджолиним сім'ям на розвиток. Можна, є варіант зберігання в корпусах маломедних рамок. Це, друзі, ну, це робота якби не важка, але це потрібно зробити. Просто взяти, зробити вверху хорошу вентиляцію, а внизу, друзі, просто поставити 6 січасте дніще, щоб був протяг. Але корпуса я забираю тоді, коли моль, друзі, шкодить рамки. Тому кожний корпус я перекладаю плівкою. Тобто, якщо в одному корпусі заведеться моль, щоб вона не перейшла на інші корпуса і не пошкодила там нашу суш. Ну, тобто, якось так трішки, трішки проблематично працювати з двохкорпусною системою. Можливо, з рутовською системою трішки краще, тому що корпуса на 7 см менші, ну, власне, і вони самі легші, і рамки легші. Але рутовська система, на рутовську систему, ну, якби, мій погляд, друзі, це повинні бути хороший медозбір або ж кочівка. Тобто ви працюєте самими корпусами з рутовською системою. Тому потрібно, якщо ж ви там ставите сушнину корпус або корпус вощини, щоб бджоли почали опрацьовувати даний корпус, вам потрібно хороші взятки. Ну, якщо взятку немає, то рутовська система, вона, якби, на мій погляд, вона не годиться. В моєму випадку найкращий варіант — це 10 рамок, корпус гніздовий на 10 рамок Дадан.
І решта магазини. Дуже мені сподобалось. Тим більше, друзі, коли ви, наприклад, кінцевий медозбір у нас йде з соняшника, і ось цей медозбір закінчується, і нам потрібно забрати ось ці рамки. Дуже-дуже легко ви їх забираєте, ну, дуже це все легко з ними працювати. І ще один такий, друзі, варіант, що в магазині рамки майже немає розплоду. Якщо ж ви там не встигли зробити розширення, чи там трішки гнізда зжаті, ну буває таке, що в нижній частині, тому що, дивіться, я ще розкажу, що на полурамку, магазинну рамку я даю невеличку полоску, навіть невеличку полоску, а, як сказати, коротше, даданівську вощину ділю на три частини. Ну, там виходить десь половина, 50-60% я ставлю вощини на полурамці, магазинній рамці, решту бджоли самі відбудовують трутневу. І ось матка, коли заходить на цю рамку, в більшості вона закладає туди трутнів. І то в нижній частині там трошки. Тому ось в цій частині то може завестися якби міль. Але у більшості всі магазинні рамки вони чисті. Можна ставити решітку, але решітку я пробував ставити, мені не подобається, по-перше. По-друге, бджоли не дуже хочуть переходити через решітку. По-третє, щоб бджоли ходили через решітку, потрібно мощні, крепкі сім'ї і все таке. Ну і якби багато хто каже, що вихід меду при такій системі з решіткою трішки менший, чим без решіткою, да, менший, чим без решітки. Тому я поки працюю без решітки. На цьому точкові першому теж хочу перейти на магазину якби рамку. Але зараз з нашою ситуацією, такою не дуже приємною, взагалі неприємною, то якби дуже важко, тим більше зараз із роботою проблеми і таке все інше. Тому обов'язково буде перехід на таку систему, але можливо не в цьому році. Тому що в тому році я прийшов на систему магазинів на другому точкові, а тут можливо чуть пізніше, але обов'язково перейду, обов'язково. Ну, просто працювати Навіть коли працюєш з двохкорпусними, ви знімаєте, гніздо у вас виходить в двох корпусах. Що в нижньому корпусу, що в верхньому. І коли працюєте, верхній корпус, коли забираєте, бджоли дуже агресивні стають, дуже стають агресивні, і що затрудняє просто працю на пасіці. З магазинами зовсім по-інакшому. Зовсім, друзі, по-інакшому. Ви якби забираєте там один-два магазини собі забрали, поставили на інший вулик, тому що в мене вулики стоять один біля одного на другому точкові, наприклад. І собі в гнізді там димком трошки пропчихали, і собі свободно працюєте, якби, і все гаразд. Ну, якби так. Що ще сказати? Лежаки. Ну, лежаки, друзі, теж з ними добре працювати. Ну, як добре? Ну, це стандарт. Це стандарт, це якби так. І що хочу сказати, що з магазинними наставками я до бджіл дивлюся тільки в період роїння. Все. Дійсно так, друзі. Ви ось до періоду роїння, там до червня місяця, травень, червень, до кінця червня місяця дивитесь там, щоб бджоли не роїлися, якщо там рояться, якісь там маніпуляції проводите. Потім, коли проходить ройовий сезон, я до гнізда не дивлюся взагалі. Це дійсно так. Я дивлюся, там, ага, потрібно поставити магазин. Поставив магазин. Дивлюся, бджоли добре вже підлили, так його хорошо працюють. Я беру з вощиною магазин, ставлю на гніздо, а медовий уже на самий з вощиною магазин. І бджоли, якщо достатньо бджоли, вони хорошо освоюють, тим більше, якщо взяток є, освоюють цей магазин, який з вощиною, і дуже-дуже добре працювати. Ага, дивлюся, взяток закінчився, я один магазин забрав, залишив їм тільки один магазин. І все дуже чудово, дуже чудово працювати. Двокорпусна система, вона, звісно, важка, дуже важко працювати, тому в кого спини, рекомендую переходити на систему магазинних наставок. На це, мої друзі, всім дякую за перегляд. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. І, до речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій другий канал. Ссылку, а вже ж я залишу в описанні під відео та в закріпленому коментарі. Там, друзі, теж канал не менш цікавий, ніж мій основний. Тому буду всім вдячний. Ну що ж, друзі, до зустрічі на пасіці.